Там на двох ділянках ще може бути два будинки. І по двох будинках, ну, один проект фігачити в Архікаді, ну, якось можна, але, блін, напевно, буде накладно. Треба, по-моєму, буде слої поділити там будинок 1, будинок 2. Там, або розділити, не знаю, або розділити їх по властивостях. Я зафігачив в модуль. От в мене оцей ось будинок. І треба зараз зробити план покрівлі. Тут перепад між одним і другим будинком. Це один, а це другий, 1 метр. Цей нижче будинок, ось цей ось нижче, а цей ось вище. Зараз ще план покрівлі, ось так от тинць покажу. І в мене він тут виглядає кострубатим. І щоб його поправити, треба заходити, ось права кнопка, модуль, і тут є така штука, як редагувати модуль в окремому екземплярі. Але я вже відкрив його ось тут. Ми перейдемо на план третього поверху. Бачите, він ось так от відображається. І цю всю балалайку резервуємо. Не потрібні ці речі. Бачите, не шар архікад, їх тут не потрібно. Це теж приберемо. Так, це у нас, по-моєму, отвір. Да, це отвір. Він тут позначений як, ага, усі. Тут буде розташувати на якомусь середньому поверху. Тоді візьмемо вище і нижче, поставимо його на сюди, на перший поверх. Тоді з третього він пропаде. Бачите, вже немає. Є на нашому потрібному другому свій власний перший і поверху нижче. Ну, все відображається. Тепер потрібно його по висоті. Він тут 7200, тут 10800. Ми його візьмемо в 3D. Перейдемо і трошки підшаманимо. Ну, якесь просто чисте число 3900. Ось так. Провіримо підвал. Перший поверх, другий поверх, І третій, який нам потрібний, все ок, немає його. Так, ось ця історія. Нам потрібно вона на третьому і на другому. Вона тут вказана другий поверх. Супер. Супер. Тобто свій поверх у нас другий, і нам потрібно ще поверхом вище показувати. Тобто ми це все виділяємо, йдемо сюди, і ось тут, і бачите, поверхом вище. Окей, окей. Те, що потрібно. Далі йдемо поверхом нижче. Вибираємо нашу покрівлю, вона тут згрупована. Виділяємо і те саме зробимо, як і з навісом. Просто переключимо на відображати власний поверх та поверхом вище. Тинц. Звіряємось, вище є. Далі ми ще тут покажемо ось цей парапет. Бачите, я перейду на перший будинок. Ось він, кусочок парапета вже відображається. Так, а це приямочки наші відображаються. Вони тут не потрібні. Йдемо сюди. Ось він кусок. Раз, два, три. Дивимось, що тут у нас. Бачите, всі релевантні поверхи. І нам потрібно це саме зробити з цим. Раз, два, три. Резервуємо парапет. Змінюємо на усі релевантні. Тинц. Є. Це ми покажемо. Ми покажемо ось це поруччя. Давайте я отак все зарезервую, щоб не бігати туди-сюди. Так, поруччя візьмемо. Тут немає, немає. І ось, бачите, тільки вихідний поверх. Ми візьмемо один власний і поверх вище. Тинц. Є. Тепер візьмемо ось це. Тинц, тинц, тинц. Ось тут в мене. Ага, ось так. Ця ситуація сюди показується лише, і це візьмемо ось так. Тут лише стінки вибрані, без перекриття, без інших додаткових елементів, тому легко можемо це редагувати. Тепер візьмемо ось ці балочки, власне, їх другий поверх, і ми беремо так і поверхом, бачите, нижче, тобто нижче в мене ще отака, на першому поверсі відображається, вони десь вгорі знаходяться, <laughs> а на власному поверсі вони ок відображаються. Тому нам потрібно їх вибрати і показати ще поверхом вище. Беремо один, тобто цей зберігаємо нижче, показуємо вище і нижче. Чикс. Бачите, провіряємо, йдемо поверх нижче, поверх свій власний і воля вище. Тепер візьмемо, ще покажемо, давайте ще покажемо ось ці розрізи.
Копіювати. Розріз 1, 2. Вище. Вставити. 4, 3. Так буває, злітає. Блін, я ще не розібрався ще, з чим воно зв'язано. Бачите, зразу створює незалежні. Ось ці нам потрібні 1 і 1, 2, 3, де він наш четвертий? А, ось, перепрошую, 1 і 2. Ось вони тут автоматично модель. А оце вже незалежні, тобто вони, ну, не підв'язані до моделі, їх потрібно прив'язати. Що ми беремо, просто вказуємо, вибираємо цей 1, вказуємо 1. Бачите, зразу стає потрібне наше значення. І тут 2. Є 1, 2. Сходимо нижче. Тепер можемо ці непотрібні, просто їх прибрати звідси. Видалити не елемент, а перетин. Пумс. Окей. А, надіслати зміни. Так, надіслали зміни. Видалити перетин. Видалити. Є. Ну, бачите, ще тут 25 якийсь підв'язався, нам його теж не буде потрібно, тому його почистимо теж нафіг. Йдемо поверхом вище. Окей. Тепер нам потрібно створити третій поверх. Так, давайте виберемо другий. Так. Чому я тут вибираю? Тому що тут в мене вже налаштований вид. Налаштований вид. Я просто його переходжу на третій поверх. Ось так. У мене команд стрілочка вверх, це гаряча клавіша. Ну, вона по замовчуванню налаштована. І я собі ось тут під своїми планами додам ще свій план третього поверху. Пимс, створити. Є, і тут трошки налаштуємо. Беремо лінію, беремо тут, поставимо наш поверх нижче, тут поставимо поточний поверх, і нам потрібно поставити тут третій поверх. А поставимо ми тут, ну, 900. Що це значить? Це значить вихідний поверх третій. Ось ми зараз знаходимося на третьому. І нам на поточний поверх, на поточному поверсі третьому, нам потрібно, ось бачите, січення зробити на висоту 900. Ось вона 900. Тобто ми на цьому поверсі будемо бачити ось тут от висоту 900. Клікаємо ОК, ОК. Бачите, бумс, появилося. Ось ця балалайка ми зарезервуємо і покажемо Вона на другому, дивно, а нам потрібно, тому, значить, вона і на нульовому поверсі. Ми її покажемо лише, дивіться, бачите, другий поверх. Другий поверх. Піднімаємось вище на другий поверх, воно тут нам не потрібно на другому поверсі. Ось так от. О, бачите, прибирається. Отже, це, напевно, шари, які вони не потрібні. Глянемо ще раз перший поверх. І який це в нас? Кацапської несущі. Угу. Динц, динц. І що тут у нас показано? Бачите, всі. А ми покажемо один поверх і поверх нижче візьмемо. Тобто ми покажемо перший і мінус перший. Покажемо один і поверх нижче. Так. Вертаємось поверхом нижче сюди. Вони, оскільки вони вказані, бачите, на другому поверсі. Ми їх перев'яжемо на перший. Пимс. Ще нижче. Кіц. Вибираємо. І тут теж по висоті собі налаштуємо. Ідемо. Можемо виділяти F4, тобто ми їх виділимо разом, ось так, от, бачите, їх видно. Виділимо, розвернемось до будинку, показати все. І теж тут по висоті собі підтягнемо. Так, я візьму за низ оцих отворів і покажу їх ось тут до низу підвіконника. Тенц. Окей, бачите, вони мені по підвіконня, по цей. Має показуватись ось по цей момент. Тенц. Тут внизу і тут внизу, бачите, все тіп-топ. Текстури злетіли, тому що це шаблон був зроблений в 24-й кацапській версії. Потім він продовжився в 25-й, і в цій 25-й створився цей будинок, цей проект. І зараз я перекину 26-ю, і це все нафіг полетіло. Ну, тут окремо ті позиції потрібно поприв'язувати. Та все-таки вернемося до третього поверху, бачите, все показується. І ось тут балалайка ще так злетіла, щось у нас не показується, і покажемо ось цю біду. Давайте спробуємо ось цю. Ну, похоже до першого цього будинку. Готово. Що ми робимо? Надсилаємо зміни. Готово. Так, давайте текстуру ми тут натягнули. Давайте подивимось, що тут внизу робиться. Ого, не класно.
Ні, не Ice. Не видно нічого. <laughs> Так. Тоді це динц назад. Тут вимкнемо. А що показано в нас? У нас показано другий поверх. Бачите, суто другий поверх і другий поверх і вище. А як ми покажемо третій поверх і нижче, тоді в нас буде ця текстура працювати. Давайте попробуємо це зробити. Переходимо в 3D. Віддаляємось, ось так, тинц. Прицілимося по габариту, де вона у нас тут знаходиться. Так от до вікна 580. Тоді беремо не другий поверх, а третій. Стрибає, звісно. Це ми ставимо, ну, довільний розмір. І тут ми ось це знову тинц, пишемо 580. Є. Тепер вмикаємо, давайте звідси зразу вімкнемо нашу кришу текстуру. Да, тут ок. Глянемо зразу на другий план, план другого поверху. Бачите, є. Піднімаємось вище. Ось воно, бачите? Все класно. Клікаємо сюди, тому що тут налаштований вже вид іменно січення поверху. Так, і ось цю ще красоту давайте тут прикрутимо.
Мінус перший поверх. Тут і тепер у нас можливо буде і поставимо віконечко на
Є. І наш третій поверх провіримо. Вуаля! Готовченко. Тепер знову надіслати зміни. Ми надіслаємо зміни, цю всю нашу красоту тепер покажемо на нашому цьому головному будинку, тому що це вже працює як модуль на попередньому файлику. Просто надсилаємо зміни тепер.
Є. І повертаємось на перший будинок, третій поверх. Показати все ось так. І тоді заходимо в взаємодія. Ні, не взаємодія. Бачите, я собі ось тут розташував оцю команду розташовувати зв'язаний модуль. А оновлювати я вивів гарячу клавішу собі на клавіатуру. Ось так от, бачите, вводите, і це у нас диспетчер модулів. Він ось тут ось знаходиться. Файл, зовнішній вміст, ось бачите, диспетчер модулів зв'язку. І ось моя гаряча клавіша. Клікаємо тинц, появляється, завантажується, виділяємо. Без виділення нічого не вийде. Виділяємо, оновити. Бачите, оновити і звільнити. А я просто нажму ОК. І йде процес отримання даних від другого будиночку сюди до цього проєкту, до першого будинку. І ось воно, бачите, красотулечка. Все оновилось, є. Тепер нам потрібно ось ці січення додати. Вон, дивіться, бачите, виділяю. І що пише? Зв'язаний. А зв'язаний, оцю тут клавіша клікаю сюди. Бачите, ось він з першим поверхом зв'язаний. Січенням зв'язаний. Клікаю, копіювати. Піднімаюсь поверхом вище. Другий поверх і ще третій поверх. Ось він, бачите, клікаю, вставити. Тинц. Є, знову, бачите, полетіло. Шостий і якийсь сьомий. Візьмемо тинц сюди на клавішу і клікнемо на наш перший. 1 і 2. 1, 2. Це не є розташовані свіжі розрізи, ось вони такі, як раз, 2, 3, 4, 5. Це просто, я вам колись показував в моїх попередніх відео, передивіться, як їх просто дублювати. Це таке собі просто позначення. Саме зав'язаний розріз, це він ось тут на першому поверсі. Ось якщо я його видалю, ось цей і ось цей, от тоді вже в мене зникне ось цих два січення. Тоді вже все, до побачення. А так вони просто всі інші на других поверхах вони зв'язані. А чому я так зробив? Тому що мені, он дивіться, от другий поверх, sorry, ось дивіться, перший поверх, і я спускаюся на підвал. Чому я, бачите, і оцей в мене обрубок зразу тут закінчується. А коли я розташую повністю ось це січення вихідного, який у мене від моделі бере інформацію, і я його ось тут обріжу, ось тут оце закінчення буде ось так от, тинц, тоді все. Поверхом нижче мене, поверхом вище я вже не буду ось цієї частини бачити. Тобто цього не буде. Тому що я його розташував ось так, сюди і сюди. І все. А так для позначень просто швиденько береш піпеточкою по ньому. Далі йдете або сюди в параметри, У вас тут буде, бачите, вибрати креслення, а у вас буде створити як нову точку перегляду. У вас ось так от буде, бачите, він зразу показує як нову. Вам потрібно не створити, а розташувати зв'язаний. Той готовий, який вже створений. Вибираєте. Ось він 2. Клікаємо ОК, і тоді тут теж ОК. Бачите, 2, і я теж можу тут 2 створити, все. Зверніть увагу, він тут не появляється, бачите? Ну, давайте ще раз, дивіться. Піпеточкою вибираю сюди, наприклад, 3. Клік. Тоді розкриємо макет, права кнопка і зв'язати креслення. Зв'язуємо з другим будинком. Вибираємо вихідне. Бачите, я ще потім покажу, в чому фішка Macintosh і Windows. Зверніть увагу, я нажимаю Alt і клікаю по стрілці в тинц, і в мене, бачите, все згортається. А в Windows зараза це не працює.